Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас нова рубрика «Путівник від Сергія». Ми часто ходимо всіляким ресторанам, забігайлівкам, і чому б не поділитись цими походами з нашими підписниками. Тож зробимо, створимо такий собі рейтинг, рейтинг ресторанів міста Кьольн від Сергія. І сьогодні ми в ресторані грузинської кухні. Називається Кавказіс, Kaukasia. Kaukasia. Чому грузинською? Ну так співпало, не знаю. Чому ми один раз були в ресторані грузинської кухні в Чернівцях. Здається, нам там сподобалось. Не скажу, що я такий, що я розбираюся в грузинській кухні, пам'ятаю лише хачапурі та хінкалі. З того, що я знаю, ну ще може десяток блюд назву та й все. Тож спробуємо, що це за грузинська кухня тут в Кьольні, і складемо рейтинг. Почнемо з цієї, з цієї, з цього ресторану. Отже, такий невеличкий е, затишний досить ресторанчик. Трошки грає грузинська музика, все в грузинському стилі. Досить автентично, все так цікаво. От пройдусь, щоб нікому не заважати. Ось так воно все виглядає, столики. Зараз знімлю нам вам меню. І швиденько заснімлю вам меню. Ось так воно виглядає. Ви вже поставите на паузу, почитайте, подивитесь ціни. Побачите, що ми вибрали. Я вам детально розпишу, що ми вибрали. Отаке. Отже, перша закуска аберджіни, тобто баклажани з такою начинкою. Цікаво, зараз будемо пробувати. Друге блюдо аджарулі. Це то саме, що хачапурі, але е, називається аджарулі, тому що воно в інших регіонах виробляється. І зразу третє блюдо гриль теля. Таких ми заказали два. Тут і грузинська аджика десь є, і ще там ще щось є. Зараз будемо це все пробувати.
І ще от до нас прийшло хінкалі. Пам'ятаю, що сподобались вони нам колись. І, і марулі. Це те саме, що хачапурі, але теж в залежності від регіону, де, де їх роблять, вони по-інакшому називаються і теж мають трошки інакший зміст. Отже, поки що все нам дуже подобається, все смачне, все шикарне, все дуже смачно. Думаємо про те, як будемо готувати це вдома. І десерт. Останнє у нас сьогодні блюдо на сьогодні десерт. Знову наш улюблений лава кейк. Виглядає смачно. І ще така штука. Наш друг їсть, када називає. Када, гада, квада, не знаю, як це називається. Зараз він попробує, розкаже, як то було. А це наше. Отже, висновок. Ресторан Kaukasia, грузинська кухня. Всім все дуже сподобалось, все було дуже смачно, кухня шикарна, просто всім все сподобалось. Немає практично мінусів, майже не знайшли. З плюсів, знову ж таки, дуже всім сподобалось, дуже смачно. З мінусів, да, мінус в тому, що невелике приміщення, і воно зараз битком набите. Ми не знали, що це таке популярне місце, виявляється. З мінусів це те, що ми багато чого не попробували. Попробуємо наступного разу. З плюсів, знову ж таки, дуже смачно. Багато чого не, не встигли попробувати. Попробуємо наступного разу. І багато чого попробуємо приготувати вдома. Е, ще такий невеличкий мінус. Ірочка моя дуже вибаглива клієнтка. І кава не сподобалась. Кава якась була, ну, не знаю, всім сподобалась, їй не сподобалась. Буває. Вот. По ціні на, нам на трьох вийшло десь під сто євро, але ми наїлись і все, все було дуже смачно. Тобто рекомендую. І якщо ми заводимо такий рейтинг, рейтинг заводимо п'ять з п'яти, це буде найбільший результат, то даємо цьому ресторану чотири, чотири і три. Оцінку чотири і три, щоб було куди йти наверх ще нам. А так все було дуже смачно, дуже гарно, дуже смачно. Подивитись, кину адресу в, в, під, під, в підпису до відео. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.